Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, другий день тотальної економії електроенергії, так, офіційно, так, а насправді він набагато більший. Читаю ваші коментарі і доволі прикро, тому що люди пишуть, що учора не відключали, а сьогодні почали масово відключати електроенергію. А все через те, що не дослухались до прохань, так, поекономити і витрачали в звичайному режимі. Я не говорю, що це всі, але досить велика кількість людей. Зараз розповім, які на сьогодні так офіційно заявили міські ради про відключення, як це буде відбуватися, де в кого, коли буде відключати світло і де на чому, як будуть економити. Але перед тим хотілося трішки роз'яснити ситуацію, тому що мені здається, що багато не розуміє, із-за чого це все відбувається і як це функціонує, тому що у нас багато енергоресурсів, а чому їх якби не вистачає, чому відключають світло. Тож, давайте усе по порядку, кому, як, коли будуть відключати і чому, розбираємо. Але перед тим, ніж розпочати про електроенергію, дуже-дуже-дуже сильно хвилиночку попрошу вас збір на дрона зі ста тисяч і навіть там по нинішньому курсу, тому що за кордоном замовляється там більше, там десь в районі ста чотирьох тисяч, бо курс трішки виріс. У нас є дев'яносто дві, а дрон уже замовлений і цих коштів катастрофічно не вистачає, уже потрібно розрахуватись, а їх не до кінця нема. Ми зробили дуже велику роботу, дев'яносто дві тисячі, це доволі велика сума, но її ще трішки не вистачає, тож давайте дозбираємо. Відразу скажу, що було уже трішки більше, в районі ста тисяч уже було. Но учора ввечері позвонили, хлопців терміново переправили в гарячу точку, і у них були недоукомплектовані ні аптечки, ні турнікетів. На п'ятнадцять чоловік бригади у них було два турнікета, а це ті прилади, які рятують життя та обладнання. І я просто не міг їм відмовити. Пізно ввечері видзвонив виробників, поїхав на виробництво, взяв ці турнікети, доукомплектував аптечки і прийшлося трішки і потратитись. Но хлопці відправлялися в самісіньке пекло, на жаль, і відмовити я їм просто не міг. Тому величезне прохання до вас, давайте швиденько дозбираємо. Відразу прохання не скидати ту суму, яка буде важка для вашого бюджету. п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень. Ті, які, ну, скажімо так, не відчуємо, коли віддамо, але за рахунок нашої кількості, за рахунок кількості переглядів, ми дуже швидко закриємо даний збір, і дрон уже з понеділка почне доукомплектовуватись. І вже з наступного тижня поїде до бійця виконувати важливі бойові завдання і зберігати саме головне – життя і здоров'я наших хлопців. Тут я вже навіть особисто дуже-дуже-дуже сильно прошу, тому що потрібно було на вчора. А тепер давайте про електроенергію.
І так, зараз розповім, по яких областях офіційно заявили, де будуть відключення, але перед тим хотілося б трішки уточнити. Читаю в коментарях, що пишуть, що це тотальний обман, нічого не потрібно економити. У нас куча атомних електростанцій, електрику продаємо в Європу. Це потрібно економити для того, щоб більше продати в Європу. І для того, щоб вам було зрозуміліше, давайте роз'яснимо, чому потрібна ця економія. Дивіться, на пальцях. Є атомні електростанції. Вони виробляють доволі велику кількість електроенергії і подають її в наші електромережі. Далі є тепло- і гідроелектростанції, які цю електроенергію збалансовують. І крім ще атомних тепло-гідроелектростанцій, є ще підстанції, які розподіляють напругу. Тобто на місто там потрібна одна напруга, для села там менша підстанція напруга. Атомні електростанції виробляють електроенергію. Тепло і гідро трішки там були атаковані, але більшість з них також виробляє електроенергію. Тобто електроенергії виробляється вдосталь і навіть запасом, чесно вам скажу. Оці підстанції, які розподіляють, були розгромлені. Відновити їх швидко не виходить, тому що там доволі складні підключення, доволі складні трансформатори, це все потрібен час для відновлення. І от коли два, дві підстанції там давали електроенергію на одне місто, одну розгромили, усе місто через резервні мережі так, пустили від однієї підстанції. Та не працює, ця працює. Здавалося, все хорошо, енергія подається, енергія виробляється вдосталь. Но навантаження на цю підстанцію колосальне. Вона починає грітися, вона починає виходити з ладу і може навіть загорітися, згоріти. І от для того, щоб цього не сталося, щоб ці підстанції, які залишилися не розгромлені, не погоріли самі по собі, тобто, щоб те, що не спалили ракетами рашисти, не допалили ми самі, вводяться і обмеження на використання електроенергії саме через це. Тому що якщо ми будемо використовувати в такому ж самому темпі, як використовували раніше, ми просто їх попалимо і залишимося без світла взагалі. Для цього потрібно вводити економію або віялові відключення. Щоб уникнути відключень, щоб не робити дискомфорту людям, держава пішла на такий крок, що змушує підприємства економити. Але коли економлять підприємства, це зупиняється виробництво, виробництво потрібних товарів, якихось послуг. А от якщо виключити вуличне освітлення, рекламні банери, від цього не зупиниться ніщо. Укренерго попросило економити е, в населених пунктах, де ситуація не є критичною, а я читав про них учора і сьогодні також буду читати, де є критично, де ні, економити до двадцяти відсотків, а там, де критичною, до двадцяти п'яти відсотків. І це б дозволило стабільно пройти даний етап. Ну і люди цього не захотіли зробити. Знаєте, коли одні живуть в окопах і не мають ні світла, ні тепла, ноги мокрі і воюють за нашу незалежність, інші не можуть вийти з зони комфорту і не пройти по вулиці з вимкненим освітленням, бо їм, видите ли, темно. То купіть собі ліхтарики і ними користуйтеся. Вибачаю трішки за емоційність, но Ситуація критична, потрібно критичні якісь дії, а тут всі рекламні вивіски, все світиться, бо їм треба зарабатувати деньги, да? І оці незлагоджені дії і приводять до відключення різного роду потрібних функцій і електропостачання. двадцять відсотків економії – це випийте замість чотирьох три чашки там, кави, чаю, так? Не закип'ятіть. Коли кип'ятите чайник, поставте не повний, а лише стільки, скільки вам потрібно, там одну-дві чашки. Поперіть речі там на пару годин пізніше, вночі, коли навантаження такого нема на електромережу, так? Пустити трамваї, тролейбуси, метро там на дві хвилини довше, ніж вони їздили до того. І все. І ми цих двадцять відсотків візьмемо. Вимкніть вуличне освітлення, вимкніть рекламні банери. Використовуйте в домівки, там, якщо в люстрі п'ять лампочок, викрутіть дві, зробіть три, від цього вам набагато темніше не стане. І все, ми цих двадцять, навіть тридцять відсотків з легкістю дістанемо. Знизимо навантаження на електромережу і ніяких відключень вже не буде, навіть ніхто про це не буде говорити. Ну ні, ми привикли жити так, нічого не будемо робити, електроенергії вдосталь. Тож, регіони, де, як, коли сьогодні буде відключення і що змінилося з учорашнього дня. Так, що відомо на дану годину? Запорізька область. Знову заведено графік обмеження споживання енергії, побутових споживачів відключати не будуть. Про те, про що я говорив, графік введення зменшення споживання енергії, тобто це переслали на підприємства, коли їм що не потрібно робити, повиключати станки. Ну це зменшення виробництва, це вкрай важко для економіки. Но тим не менше йдуть такі, на такі жертви і людям не відключають, хоча можна було б цих жертв і уникнути. Суми додаткових енергетичних обмежень на рівні області сьогодні вводити не будуть. Я читав про вчорашні обмеження, так, але при належному енергозабезпеченні ввечері увімкнуть вуличне освітлення. Та навіщо його на біса вмикати? Потерпіть ще декілька днів без цього вуличного освітлення, нехай стабілізується мережа, нехай краще це навантаження піде на якісь заводи, фабрики. Ну, не знаю, я це не вирішую, але вкрай якось неправильно все робиться. Кривий Ріг. У місті примусово відключили від електроенергії сімдесят комерційних об'єктів, які порушили режим економії енергії. Тобто сімдесят об'єктів, які щось виробляють, продають, забезпечують чимось, відключили, тому що вони не економили. А вуличне освітлення включать, тому що є електроенергія. Якось у нас все через одне місце на букву Ж робиться. Зробіть це тотальну економію по всій Україні, відключіть, потушіть, і нехай енергетики роблять свою роботу спокійно і стабільно. Полтава.
Відключення можуть бути і сьогодні. Жителів Кременчука закликали терміново зменшити споживання електроенергії. Терміново – це в ту ж секунду виключити усе лишнє, тому що йде перегрів оцих вузлів агрегатів. Черкаси з семи до двадцяти двох будуть діяти графіки обмеження електроенергії, тобто віялові відключення тих чи інших районів чи окремих установ. Львів також будуть діяти відключення електроенергії, але після того, як опублікують графіки. Як тільки з'являться графіки, я відразу вам їх представлю, щоб ви могли в режимі онлайн подивитись, коли у вас не буде світла. Тому дивіться за описом, десь туди я його буду закидати. І також відома інформація щодо Одеси. Учора зранку ще говорили, що перебоїв з транспортом не буде. Сьогодні ж уже заявили, що кількість електричного транспорту зменшать. Київ, продовжуються віялові відключення. Графік виставляю в описі під відео. Вчора я його теж виставляв. Ви можете в режимі онлайн подивитися, коли у вас не буде світла. І ще раз вас закликаю, зекономте цих двадцять-двадцять п'ять відсотків. Разом з тим і ви заплатите менше за електроенергію, і країні буде дуже велика користь, а саме енергетикам, тому що вони спокійно зможуть зробити свою роботу. Вибачаюсь за емоційність в цьому відео. Ну просто це нерозуміння людей, неправильне інформування владою, нема такого жорсткого заставити, відключити, так? І вже призведе до того, що пострадаємо усі. Тож, давайте якось брати за голову, я буду і далі вам розповідати. Наступне відео буде про е, матеріальну допомогу, я її назву зимню матеріальну допомогу, тому що вона видається, буде видаватись значна сума, там більше десяти тисяч гривень, для комфортного проходження зимнього періоду. Кому, коли і як, обов'язково розповім. До зустрічі на каналі Народна Думка.